Російський удар по Яровій на Донеччині. На Росії припинили функціонувати ще два газогони. Та про твори Марії Приймаченко у втіленні світових художників. Це Т С Н Онлайн. Усе головне станом на чотирнадцяту годину вівторка. Я Валерія Ковалінська. Підпишіться на наш Ютуб, дивіться ефір і обов'язково коментуйте найцікавіші, на вашу думку, матеріали. Російський терор на Донеччині. Опівдні окупанти вдарили авіабомбою по гурту людей у селищі Ярова. На тепер відомо про понад двадцять загиблих і ще приблизно стільки ж поранених. Це були цивільні мешканці, які прийшли отримувати пенсію. Ми не можемо показати вам відео наслідків цього воєнного злочину з етичних міркувань. Воно не для вразливих. На місці досі працюють рятувальники, медики та поліція. Ще одна неспокійна ніч на Запоріжжі. На регіон окупанти скерували понад три сотні безпілотників. У селі Приморське еф пі ві-дрон убив шістдесятидворічну жінку. А в обласному центрі один шахед поцілив у житловий будинок і підпалив його. Є постраждала. На місці удару побувала кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова. Вона розкаже усі подробиці.
Чотири роки будували дім для великої родини, а росіяни знищили його за одну ніч. Це була чергова безсонна ніч для міста. Загарбники атакували його шахедами.
Я не знаю, как у него там это.
Ця оселя після вибуху спалахнула. Олександр Іванович, батько власника будинку, впізнав дім на фото рятувальників, які гасили пожежу.
Посадки по всей области.
А момент влучання потрапив на відео з камер спостереження. Коли після прильоту приїхав на місце, вжахнувся.
И, а, ё, ай, ёлкин. Тут гостиная большая, все, вся семья как собиралась, все родственники, все за, э, за огромным столом, всегда все день рождения, все это самое, летом день рождения, все в бассейне, возле бани столы, все это самое. Ну, э, баню только фронтоны повылетали. И с той стороны упал, и с этой стороны упал. Вчера только забили ю эс би, позакрывали все.
Ця родина вже не вперше потерпає від обстрілів росіян. Лише три дні тому, шостого вересня, шахед впав поруч з їхнім подвір'ям.
В субботу, честно говоря, я э, с балкона видел, как эти э, шахеды летит, летит, а потом нос на этот самый и летит э, вниз. Он туда влетело, вот, забора как не бывало.
Тепер замість будинку згарище. Людей у цю ніч тут не було, тож минулося без загиблих чи поранених. Постраждала шістдесятишестирічна сусідка, у неї сильна реакція на стрес. Медики надали їй допомогу. Від шпиталізації потерпіла відмовилась. Оселю сусідів пана Олександра пошкодило, ударною хвилею в людей вибило вікна та зруйнувало дах. Дар'я Назарова, Запоріжжя, Т С Н один плюс один.
Іноземні деталі в російських дронах та ракетах. ГУР опублікувало інформацію про понад сотню іноземних компонентів, які українські військові експерти знайшли у безпілотниках та ракетах, які Росія застосовує проти України. Всю цю інформацію розвідники збирають та публікують на порталі War and Sanctions у розділі «Компоненти у зброї». Там зазначається, що ворог постійно модернізує свою зброю для нанесення ударів по Україні. Зокрема, з'ясувалося, що удосконалення Б П Л А «Герань-два» відбувається за допомогою Ірану. Росіяни використовують такі безпілотники з термобаричною бойовою частиною іранського виробництва. В окремих безпілотниках було зафіксоване використання бойових частин із можливістю підривати її на відстані за допомогою спеціального пристрою, який виробляє південно-африканська компанія. Серед інших країн, чиї компоненти були знайдені в російській зброї, на порталі зазначені Ізраїль, Китай, Нідерланди, Німеччина, Республіка Корея, С Ш А, Тайвань, Швейцарія та Японія. Перемога для України – це виживання як незалежної держави. Так в інтерв'ю телеканалу ей бі сі Володимир Зеленський відповів на питання, як виглядає для нього перемога його країни. У розмові з журналісткою Мартою Раддац на тлі знищеного російським обстрілом американського заводу на Закарпатті Зеленський наголосив, що готовий до будь-якої зустрічі з Путіним, двосторонньої чи тристоронньої, проте не на території Росії. Натомість запропонував російському диктаторові приїхати в Київ. Зеленський також висловив думку, що зустріч президента С Ш А Дональда Трампа з Путіним на Алясці дала очільникові Кремля те, чого він хотів. Італійський прогноз – очікувати миру в Україні найближчим часом не варто і до Різдва навряд чи стануться конкретні зрушення. Так вважає міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні, якого цитують італійські ЗМІ. Дипломат вважає, що Путін розчарував Трампа, який хотів вірити в добрі наміри російського лідера. Але цього не сталося. Отже, наразі, на думку Таяні, єдиним реальним інструментом тиску на Росію залишаються санкції.
I tempi sono lunghi in
Зокрема, заборону Російській Федерації мати фінансові засоби для фінансування власної армії.
Russia e Ucraina,
Голова італійського ем зе ес наголосив, позиція його країни – досягти міцної мирної угоди, щоб гарантувати безпеку України не присутністю бойових солдатів, а типовим договором НАТО на кшталт статті п'ять, наголосив.
rischiano di essere lunghi anche in Medio Oriente.
При цьому нагадав, що відправляти своїх солдатів Рим не планує.
Україна не зможе вступити до НАТО, поки триває війна. Із такою різкою заявою виступив Кароль Навроцький. В інтерв'ю одному із литовських телеканалів польський президент наголосив, держава, яка перебуває у стані війни, наразі не може приєднуватися до НАТО, адже це втягне членів Альянсу у прямий воєнний конфлікт із Росією. Передчасним політик назвав і обговорення щодо членства України в Європейському Союзі. Це вже не перша заява польського президента проти вступу України до Є С і НАТО. Але при цьому він підкреслює, що наразі зосереджується на практичній підтримці України, і його країна продовжує демонструвати солідарність з Україною в боротьбі проти агресії Росії. В той же час Навроцький кілька тижнів тому наклав вето на законопроєкт, що передбачав соціальну підтримку для громадян України. Польща понад усе. Саме під таким гаслом у червні цього року він переміг на президентських виборах, і одним з ключових пунктів його передвиборчої риторики були пріоритет для поляків у доступі до державних послуг та обмеження для українців доступу до лікарів, шкіл та соціальних виплат. Навроцький вважає, що фінансова підтримка має надаватись лише тим українським біженцям, які офіційно працюють у Польщі. А як ви ставитесь до таких радикальних заяв президента Польщі? І коли, на вашу думку, Україна може розраховувати на вступ до Є С та НАТО? Пишіть свої прогнози у коментарях. Майбутнє України невід'ємно пов'язане з НАТО та Є С. Це гарантія безпеки і для самої Європи. Так в Ем Зе Ес відреагували на заяву Кароля Навроцького і нагадали, що цю позицію підтримують лідери країн-партнерів, зокрема Польщі. Крім того, держави-учасниці коаліції охочих згодні, що євроінтеграція України є однією з гарантій безпеки для нашої держави. Але це і гарантія для Європи та євроатлантичної спільноти. Також в Ем Зе Ес додають, що Україна високо цінує лідируючий внесок Польщі в підтримку нашої країни і надалі продовжує співпрацю з партнерами для повноцінного членства в Є С і НАТО. Ще два газогони припинили функціонувати на Росії. Причина тому – вибухи, повідомляють джерела Т С Н. Кажуть, що у російській Пемзі напередодні пролунало щонайменше чотири вибухи. Після цього дві труби магістрального газогону зупинили роботу. Кожна з них має пропускну здатність до двох мільйонів барелів на добу. Крім того, кажуть розвідники, на цій же локації пошкоджено ще дві труби газогону уже регіонального значення.
В російських ЗМІ про ці потужні вибухи мовчать. Натомість за кілька годин після події почала з'являтися інформація про нібито планові навчання на нафтогазових об'єктах. Окупанти закликають місцевих жителів зберігати спокій і не реагувати на новини про вибухи. Це, мовляв, просто спільна робота екстрених і спеціальних служб. До слова, обидва уражені газогони забезпечували роботу російських військових. І знову протести проти виступу російської сопрано Нетребко. У Лондоні за два дні українська громада планує вийти на мітинг до Королівської опери. Там на вересень у Нетребко заплановані кілька концертів. Скасувати їх минулого тижня біля цієї опери вже закликали сотні людей. Обурення висловив і посол України в Британії. Валерій Залужний підкреслив, Нетребко була довіреною особою Путіна, неодноразово зустрічалася з ним у Кремлі, підтримувала війну ще під час нападу Росії на схід України у дві тисячі чотирнадцятому. Співачка їздила до Донецька, підтримувала терористичне угрупування Д Н Р і фотографувалася в одязі з написом «На Берлін». За усе це російська сопрано ще й отримувала державні нагороди від Кремля. З початком повномасштабного вторгнення Нетребко відмовилася публічно засудити Путіна. Провідні західні сцени, зокрема Метрополітен Опера у Нью-Йорку і Баварська державна опера в Мюнхені, відмовилися від співпраці, а низка її концертів у Європі була скасована. Втім, Нетребко поступово почала повертатися на оперну сцену, що і викликало нову хвилю протестів. Як, на вашу думку, Захід має реагувати на артистів, які наближені до Путіна? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Один підліток загинув, ще двоє у лікарні. У селі Ромейки на Рівненщині шістнадцятирічний хлопець на мотоциклі наїхав на чотирнадцятирічного хлопця та шістнадцятирічну дівчину, які йшли дорогою в попутному напрямку. Пішоходів із переломами та забоями ушпиталили до лікарні, а от неповнолітній мотоцикліст загинув на місці. Слідчі встановили, він був без шолома, ніколи не отримував посвідчення водія, а мотоцикл не мав реєстрації. В поліції закликають батьків не дозволяти дітям кермувати транспортом без прав та дотримання правил.
Повпливати на Т Ц К за три тисячі доларів. В Умані на Черкащині на хабарі затримали сорокасемирічну жінку. Вона обіцяла військовозобов'язаним вирішити їхні питання з військово-обліковими документами. За гроші домовитися з працівниками територіального центру комплектування, аби чоловіків не оголошували в розшук через неявку за повісткою. Жінка орендувала офіс, де надавала юридичні послуги, і саме там підшуковувала собі клієнтів. Її затримали під час передачі грошей. За скоєне загрожує вісім років ув'язнення з конфіскацією майна. У поліції з'ясовують, скільки військовозобов'язаних скористалося послугами юристки та хто з місцевого Т Ц К був задіяний в цій схемі. Збірна України з футболу сьогодні проведе свій другий матч у рамках відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Підопічні Сергія Реброва зустрінуться зі збірною Азербайджану. Поєдинок пройде у Баку та розпочнеться о дев'ятнадцятій за київським часом. Щоб відібратись на світову першість, нашій збірній потрібно посісти перше місце у групі, але й друга позиція може стати рятівною. Вона дозволяє потрапити в додатковий кваліфікаційний раунд. Окрім азербайджанців, у нашому квартеті також грають ісландці та французи. Останнім Україна вже встигла програти на минулому тижні нуль два. Однак сьогодні жовто-блакитні можуть реабілітуватись, адже підходять до гри у ролі фаворита, оскільки азербайджанці не знають перемог в офіційних матчах з листопада дві тисячі двадцять третього. Отож, віримо у перемогу нашої збірної. Твори Марії Приймаченко у втіленні світових художників. Відомий в світі американський дует митців Чаоза відкрив свою першу виставку в Україні. Просто неба на Контрактовій площі з'явились сім пневмоскульптур, створених Адамом Фрезою та Террі Чао. Натхнення для створення мегаскульптур автори черпали з творчості української художниці Приймаченко. Біля оглядового колеса Подолу з'явились кількаметровий соняшник, величезний яскравий птах, синій звір та горох. Їх можна не просто побачити, а й пофотографуватись на тлі яскравих скульптур і пообійматись із ними, бо кожна з них має тактильні елементи. Виставка триватиме просто неба до двадцять першого вересня і є абсолютно безкоштовна. Ну а я на цьому ефір Т С Н завершую. Підписуйтеся на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоби не пропустити наші прямі ефіри. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Наступний ефір телевізійної служби новин о шістнадцятій годині.